4 з 6 і Петя ще доєднається, буде 5 з 6. Да, Дмитрий, да, розпочинаємо.
Перше питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 6171 про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2025 рік.
Дохідна та видаткова частина бюджету Саф'янівської територіальної громади збільшується на 6 мільйонів 204 тисячі. За рахунок субвенції з державного бюджету на інклюзивно-ресурсний центр 979 тисяч. Субвенції з державного бюджету на харчування учнів 5-11 класів 3 мільйона 541 тисяча. Субвенції з державного бюджету на покращення харчування дітей перших-четвертих класів 848 тисяч. Субвенції з державного бюджету на проведення корекційних занять з дітьми з особливими освітніми потребами 85 тисяч. Субвенції з державного бюджету на утримання фахівця із супроводу ветеранів 50 тисяч. Та перевиконання доходної частини бюджету 700 тисяч, які спрямовуються на субвенцію районному бюджету на перевозку призовників 200 тисяч та субвенцію обласному бюджету на підтримку ЗСУ 500 тисяч гривень. За рахунок економії по електроенергії по апарату 243 тисячі спрямовуються на землеустрій. За рахунок економії по харчуванню дітей у дитячих садках виділяються кошти на капремонт санвузла харчоблоку школи села Броска 434 тисячі і капремонт галереї школи села Нова Некрасівка 200 тисяч.
Питання є? Голосуємо. Хто за?
Марченко. Петя підключився. За.
За.
5 за.
5 за. Це наступне питання. Про прогноз бюджету Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2026-2028 роки.
Пропонується розглянути прогноз бюджету на 26, 27 та 28 рік Саф'янівської територіальної громади. Ми це не затверджуємо, ми це тільки розглядаємо.
І який прогноз?
Це не бюджет. Бюджет ми будемо затверджувати окремо в грудні місяці, після схвалення держбюджету України. Це поки наброски на 3 роки.
Це зараз є така вимога, щоб ми надавали прогноз на наступні 3 роки.
Так що це просто заголовок і все?
Ні.
Цифри цифри.
Це описательна частина та 11 додатків.
Пояснювальна записка? Це вот это или ні?
Ні-ні-ні.
На другому
Це велика пояснювальна,
Да.
Бо тут 2-3, я думаю, питання.
велика пояснювальна записка.
Я зараз не буду читати.
Але цифри, ну, ми розуміємо, що будуть зовсім інші.
Ну, було б цікаво почитати.
А що, немає роздрукованого?
Було б цікаво.
Ну, я так розумію, що...
Ну, зараз я гляну, може.
А, чи це по апарату.
Ні, не надавалось.
Ні.
А, є тільки проект рішення. Марина Миколаївна, дайте тоді потім,
Да.
А добре.
віддайте, да. Заберіть, пожалуйста.
Угу.
Це тільки прогноз, бо дійсно ми будемо інше затверджувати цифри, коли прийдемо до державного бюджету.
Угу.
Коли прийметься державний бюджет, ми побачимо цифри. Коли прийметься обласний бюджет, ми побачимо цифри. Тільки потім, після цього, ми будемо затверджувати свій бюджет до 15 грудня поточного року.
Угу.
І там цифри будуть зовсім інші.
На теперішній момент
Ну, ми маємо зараз просто прийняти.
Це просто, да, маємо прийняти, розглянути.
розглянути, да.
Да. Но це нічого не означає, тому що ми не знаємо ні цифр, ні державного, ні обласного бюджету.
Не затверджена мінімальна заробітна плата, не затверджені тарифні розряди. Все це поміняється у 26-му році.
Ну, а ви самі робили свій прогноз?
Конечно, конечно.
І наскільки він відрізнятися буде від минулорічного, від цього року?
Відсоток власних надходжень, темп росту 8%.
Плюс?
Плюс, плюс. Але субвенцію нам довели на 3 роки тільки освітну.
Угу. Угу.
Тому ми не знаємо, ну, як воно буде насправді.
Да.
Ну, освітня дуже багато з'їдає.
А ви бачите, наскільки воно міняється? От зараз навіть Марина Миколаївна буде наступне питання, да, доповідати, наскільки там по харчуванню, і Тетяна Григорівна буде казати. Тобто цифри, ну, постійно протягом поточного року змінюються. Тому,
Ми його що, голосуємо?
да, ми його голосуємо, воно у нас має бути як прогноз.
Да. Хто за прийняття інформації? Да. Да, все. 5. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від 19.12.2024 року про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік.
Кошторис видатків на утримання апарату зменшується за рахунок економії електроенергії на 243 тисячі. Кошти спрямовуються на землеустрій.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Да, за всі 5.
Дякую.
Да. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми «Безпека» Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2021-2025 роки, затвердженої рішенням Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 25 лютого 2021 року, номер 220.
Добрий день. Прошу затвердити програму безпеки Саф'янівської сільської територіальної громади. Це програма включає в себе відеоспостереження по населених пунктах та охорону. До 27 року, з 25 до 27 з перспективою дії до 34 року.
Це вносило зміни на минулій сесії, да?
Це під шаблон всіх Це саме, що касається до 30.
Да. Строк. Да, строк. Да.
Нема.
Голосуємо. Хто за? Одностайно. Все, дякую. Наступне питання про зміну найменування Саф'янського закладу загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції.
Нема Тетяна Григорівна?
Є.
А хто там є? Щоб доповідачі?
Тіма.
Давайте
Саме Саф'янівська?
Там є, у нас була
Да,
Доброго дня.
перевірка закладу, да.
Це питання Саф'янівського.
Там є ще
Тому що вони проходили аудит і їм зробили зауваження.
Зауваження.
І термін зауваження на виконання один, да, до 1 вересня.
До 1 вересня.
Тому
А що саме зробили по зауваженню?
Давайте Зміна на назву
Назви, тому що за законом всі заклади мають іменуватися ліцей, гімназія або початкова, в залежності від рівня освіти, який вони надають.
Угу.
У нас була всіх загальна назва просто, тому що ми ще тільки йдемо до завершення реорганізації всіх закладів. А вони вже пройшли аудит і вони змушені були, ну, дати їм дане зауваження, тому що не відповідає нормам закону.
Якщо не проти, давайте послухаємо 10-11 питання, ну, щоб не гаяти час.
Про затвердження детального плану територій для розміщення під'їзної залізничної колії з відповідною інфраструктурою, розташованого на території Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, орієнтовною площею 1,5 гектари.
Доброго дня всім. 26.09.24 року був дозвіл на розроблення детального плану території для розміщення під'їзної залізничної колії з відповідною інфраструктурою, розташованої на території Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області за межами села Некрасівка, <clears throat> орієнтовною площею 1,5 гектара. Був виготовлений детальний план території, розглянули текстові та графічні матеріали вище вказаної містобудівної документації. Враховуючи результати громадських слухань від 9.04.25 року, також протоколу засідання архітектурно-містобудівної ради Одеської області, Одеської обласної військової адміністрації 27.06.25 року номер 4 та з метою раціонального використання земель, узгодження приватних, громадських та державних інтересів Саф'янівської сільської ради, ну, є пропозиція затвердити детальний план території для розміщення такої залізничної колії. Всі матеріали відповідно детального плану території були внесені до містобудівного кадастру на державному рівні, також відпрацьовані всі зауваження від міністерства та департаменту.
Це на державному рівні. На державному рівні ну, це буде відбуватися взагалі. Тобто, наскільки я там читав з інформації, там хочуть взагалі до портів зробити під'їзд.
Да, Дмитро Андрійович, розкажіть, будь ласка, це 85-й кілометр.
Об'їзні дороги. Тобто це об'єднане, так скажемо, грубо говоря, буде в перспективі об'єднане якісь питання?
Раніше був розроблений детальний план території. Миколай Роман Теодозійович, керівник підприємства «Термінал АФ». От, вони зробили там термінал, який має виходити на причал. От, відповідно, вони зараз там також роблять документи на землю для причалу. І вони хотіли, щоб розгрузити цю дорогу, якби підключитися до існуючої колії вже до свого підприємства.
Угу.
От, тому вони зараз розробили цей детальний план для того, щоб підключитися до існуючої колії і ну, якби завантажувати, розвантажувати там вже таких зернові культури маю на увазі.
Тобто це в приватному порядку.
Так.
Зрозуміло, нема питань. Щоб не було як з піском в Кілії.
Мгм.
Нема питань.
Голосуємо. Хто за? Так. Одностайно. Наступне питання. Про затвердження детального плану території для розміщення та експлуатації будівель та споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства, що знаходиться на території Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, за межами села Саф'яни.
30.05.24 року також був наданий дозвіл на виготовлення вище вами зазначеного детального плану території. Також відбулися громадські слухання 5.12.24 року, також відбулося засідання містобудівної ради від 20.06.25 року номер 3. Ну, розглянули також текстові графічні матеріали по розробникам цього детального плану території. Також було внесено до містобудівного кадастру на державному рівні всі матеріали. Зауваження від міністерств та департаментів також були опрацьовані. В принципі, порушень по цьому детальному плану ніякого не було. Тому пропонується до затвердження цей детальний план території. Що буде розміщено? Там буде розміщено на даній ділянці автомийка для вантажних автомобілів, буде розміщений магазин, а також СТО, який виходить на трасу М-15, сам під'їзд.
Це перша чи друга частина?
Це от де в Саф'янах.
Це, це
Ліворуч.
Це саме там, де.
коло Саф'ян за межами населеного пункту.
Да.
Ну, бо я ж ще ми видавали землю.
Ні, там просто стоїть, там нема ще ні магазинів, нема нічого.
Ну так, да, я тому за це запитую.
Ні, там нічого ще немає.
Питання є? Голосуємо тоді.
Це не, головне, щоб це не було як з тим, де ви загортали, вигортали, там насипали, щось там розсипали.
Хто за? Ні, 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 ні.
Так не буде. Нам, як знаєш, що біжать, відступати, що біжать, наступати.
Це напроти, це за межами.
Щоб так не було просто, Едуард Дмитриевич.
А то було на території села Саф'ян.
Ну,
Це було на території села Саф'ян.
То на території, це за територією, це за трасою.
Це було в селі, коли ми це робили.
Це в селі, так.
голосуємо.
Да, голосуємо, хто за?
Вітя підіймав руку перший.
Да, все. Дякую, достатньо.
Да, дякуємо.
Добре, дякую.
Так, повертаємося до п'ятого питання.
Дякую. Гарного дня.
Так, є. Так, про зміну найменування Саф'янського закладу загальної середньої освіти Саф'янської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції.
Добрий день.
Ну, це за результатами атестаційного аудиту, як порушення законодавства про те, що назва закладу не відповідає закону України про освіту, ми вимушені зараз на рік, на два перейменувати цей заклад у ліцей, тому що далі за планом трансформації він все рівно стане гімназією. Ми знали про те, що це порушення, а так названі всі заклади, але якби ми його назвали ліцей, як то по закону за останньою ступеню, то все рівно порушення було, тільки вже більш ускладнене було, тому що він не відповідає у положенню про ліцей, а це значить, що треба проводити реорганізацію, до якої ми на даний момент, в принципі, не готові. Тобто зразу треба було б понижувати до року. Тому в такому вигляді, як вони в нас називаються, заклади загальної середньої освіти, нам просто треба його перейменувати. Це зробити просто, без ніякого громадського обговорення, тому що ми не міняємо тип закладу, просто змінюємо назву. Тому ми пропонуємо вам підтримати, тому що все рівно нам треба до 1 вересня перед службою якості освіти надати вже звіт, що ми перейменували даний заклад. Саме тому ми це робимо.
Ну, ми зараз, я, якщо чесно, трохи не зрозумів, так у нас було неправильно, зараз ми знову в неправильному, а потім знову перейменуємо. То в мене
А
Да.
питання.
потім буде трансформація всіх закладів, і вона в тому числі.
Так зараз це перейменування, яке буде, воно буде відповідати вимогам?
Зараз це буде відповідати вимогам закону в якому плані? В тому плані, в плані назви.
В плані назви.
Ні, я не закону, а вимогам
Ну,
того, що викладає даний учбовий заклад. Він буде відповідати чи ні?
він буде відповідати.
Ну, все, нема питань.
Голосуємо. Хто за? Так, одностайно. Наступне питання. Про зміну типу та найменування Каланчацького, Матроського, Новонекрасівських закладів загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області та затвердження статутів у новій редакції.
Ну, це вже інша ситуація. Це те, що ми йдемо планово, план трансформації мережі, створення опорних закладів. З минулого року ці заклади не набирали 10 клас, вони довели 11 клас, випустили, і тому ми вже в цьому році змінюємо їхній тип через громадське обговорення, яке проводилося. Ми виїжджали по всіх цих школах, зустрічалися із батьками, і ці діти підвозяться до Ларжанського ліцею. Тому ми в цьому році повинні вже їм понизити ступінь.
Це вони будуть якого першого, третього там чи що?
Першого, другого.
Першого, другого.
Друг, першого, другого, да?
Да. Просто тепер уже ми будемо відповідати і по типу закону, по назві, і по самій структурі.
Тобто ви тут йдете до аудиту, буде аудит, ви будете відповідати.
Да.
Да, то есть тут уже буде у нас помилок не там, не там не буде.
Це в цих школах більше не буде якого класу?
10, 11.
Ну, і всіх решта у нас те саме чекає.
В них теж, але то буде через
З 27-го року.
Да.
27 року.
Нема питань.
Голосуємо. Хто за? Так, одностайно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради від 19.12.2024 року про затвердження середньої вартості харчування на одну дитину в день, встановлення плати батьків за харчування дітей в закладах дошкільної освіти та дошкільних підрозділах Ларжанського ліцею і Матроського закладу загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Ну, ви знаєте, що вступив в силу новий закон про дошкільну освіту, і влітку 7 липня Кабінет міністрів прийняв ряд постанов. Це підзаконні акти, які унормовують всі положення закону про дошкільну освіту. І один із них – це порядок організації харчування в закладах дошкільної освіти. Хочу вам сказати, що змін тут дуже мало. Тобто все остальне в нас залишається, то, яке у нас було затверджено. Єдина зміна, яка є, але ми вже приймаємо в новій редакції, от там виділено, якщо ви подивитеся, тут трошки інше формулювання йде батьків дітей з особливими освітніми потребами та дітей з інвалідністю, там була трошки інша формулювання.
Сьоме питання.
І додався пункт 4.9. Батьків дітей з числа осіб, визначених у статті 10 і 10.1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, а саме загиблих, померлих, тих, що пропали безвісти, ветеранів війни, захисників і захисниць України. Значить, в зв'язку з цим ми вносимо відповідні зміни у то рішення, яке нами було прийнято. У нас не було цього пункту.
І просимо вас підтримати.
Є питання? Голосуємо. Так, останнє. Наступне питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради від 13.01.25 року про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради від 19.12.2024 року номер 6141 про затвердження категорій учнів, які забезпечуються безоплатним гарячим харчуванням, та вартості харчування учнів в закладах загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Ну, по школах тут більш суттєві зміни. Тут додається оця стаття, про яку я щойно говорила. І крім цього, ви вже очевидно чули про те, що з 1 вересня буде здійснюватися харчування всіх учнів перших 11 класів. Якщо ми із жовтня фактично харчували безкоштовно дітей за кошти державного бюджету, дітей перших четвертих класів, і плюс нас 8 шкіл будинок були на експерименті, отримали фінансову підтримку від ООН на покращення харчування, то тепер виходить, що будуть безкоштовно харчуватися діти перших, четвертих класів. Вартість цього харчування буде 50 гривень, 35 гривень – це кошти державного бюджету, ну це акумульовані кошти міжнародної спільноти, і 15 гривень – це будуть кошти ООН, але вони будуть спрямовані не на покращення харчування, а на збільшення суми до 50 гривень, довести її до того рівня, як була в минулому році. І крім цього, будуть безкоштовно харчуватися діти 5-11 класів, пільгові категорії за кошти місцевого бюджету, як і було передбачено і є в законі, а решта будуть за кошти державного бюджету. Тому ось такі зміни, і вартість такого харчування буде 60 гривень. В принципі, 60 гривень у нас діти пільгового контингенту 5-11 так і харчувалися.
Дивлюся, з приводу першого розділу питання. Наша держава з кожним роком, з кожним разом все більше і більше суне голову в пастку, залучаючи кошти якихось іностранних організацій, і коли прийде момент, що там щось не відбулося, і
Тому ми приймати і людей будемо, ми обов'язково говоримо на час дії постанови. Хоча, ну, я слухала конференцію, і міністр говорить про те, що це прописано в стратегії харчування і здоров'я забезпечуючих всіх технологій по поводу дітей, тому цей процес буде продовжений. Но ми людей приймаємо на час дії постанови, на всяк випадок.
Зрозуміло, да.
Бо вдруг.
Є питання? Голосуємо. Хто за?
Так, це ви поставили.
Все, дякую.
Дякую. Так, наступне питання про внесення змін в статут КНП Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня та затвердження статуту в новій редакції.
Доброго дня.
Добрий день.
В зв'язку з відкриттям банку крові, а саме запасів крові та їх препаратів Центральної районної лікарні, що було ще в травні, виділені кошти з місцевого бюджету. Ми створили такий запас крові, ми створили банк крові, ми набрали штат, персонал. Ми щотижнево возимо кров з міста Одеса, так як згідно чинного законодавства єдиний постачальник крові та її препаратів є Одеська станція переливання крові. Це проблема для нас, але ж закон є закон, і ми щотижнево цю кров возимо. Робота організована, нам треба внести в нашу структуру центральної лікарні даний підрозділ для того, щоб, ну, все було по правилам.
Голосуємо.
Я тільки поднял руку,
Да.
Ні, Валеріан, Валеріан.
Валеріан.
Валеріан, нас чутно?
А, да, да.
Все.
Да, все.
Все, дякую, гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Наступне питання про початок формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня.
Я буду доповідати, якщо ніхто не проти. Є постанова Кабінету міністрів 1221 від 21 листопада 2023 року про наглядову раду закладів охорони здоров'я. Власник має створити наглядову раду для того, щоб комунальне некомерційне підприємство будь-якої ради мало змогу заключити з НСЗУ пакети на отримання медичних послуг. Для того, щоб створити наглядову раду, спочатку нам треба створити конкурсну комісію. Тому у нас сьогодні перше рішення про створення конкурсної комісії, а потім конкурсна комісія вже буде створювати наглядову раду для того, щоб ми отримали пакети з НСЗУ.
Питання є? Тоді голосуємо. Хто за?
Дякую.
Одностайно. Дякую.
Наступне питання — це земельні питання.
Ще раз доброго дня. Перший блок — загальні земельні ділянки. Як ви пам'ятаєте, ми проводимо роботи щодо оформлення меж нашої громади. Одночасно з нами наші сусіди також проводять ті ж самі роботи. <clears throat> А на цьому тижні, коли у нас сесія, в той же самий час буде проходити сесія і Ренійської міської ради. Вони на своїй сесії будуть розглядати питання погодження наших меж і надали нам проект щодо встановлення меж Ренійської громади на нашу сесію. Тому перше питання у нас про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж Ренійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Межі не міняються, як були.
Він виноситься сюди як погодженим, тобто нема питань.
Границы не меняются. Они как были в свое время, все так и остается.
Нема питань.
То есть у нас.
Ми просто ж не слідуючі вопроси. Ми правильно голосуємо, неправильно. Тобто воно сюди подано як спірне питання чи як єдино не
Ні, не спірно.
Ми це все
спірне?
Не спірно.
обговорювали з кожною громадою до того, як виносити на сесію, тому що ми зараз всі громади, оці от питання кожна виносить у себе на сесії. Ну, ми свої пропозиції, вони нам свої пропозиції, але перед тим, як виносити на сесію, Костянтин Володимирович, я з кожним землевпорядниками та головами ми це питання обговорювали.
У нас вже прийнято рішення Васильівської сільської ради по межам.
Угу.
Зараз Ренійська, Ізмаїльська сесії будуть прийняті на наступному тижні Суворівська, ну, Катлабузька. І залишиться ще Кілія і Криничні. Ну, з Криничним вже будемо дивитися.
Угу. Нема питань.
Питання є? Голосуємо. Так, перший блок.
Так, другий блок — затвердження або відмова затвердження документації землеустрою передачі земельних ділянок у власність, оренду фізичним особам. У нас тут паї, присадибні ділянки. Відмов немає.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Так, наступний блок.
І третій блок надання дозволів або відмов надання дозволів на розроблення документації землеустрою фізичним особам. Тут два питання. Перше питання — це під господарськими дворами в оренду, і друге питання — земельна частка паю.
Питання є? Голосуємо.
В цілому.
І за земельні питання в цілому. Так, все.
Так.